Так, наші білі. Домінік, Олег, Ваня, Вадим, Родіон,
Тихо, Єгор, цього,
Макс, Макар, Тимур, Ільдар.
Да, не кидайся, добре, добре, добре. Погнали. За спину. Ренат, вуще не треба, після передачі. Сява, те саме, після передачі. Перший. Цепляйся, в центр відразу. Ай, та чому так? Назар, знов середина! Ще, ще йди вліво! Сява, за спину, не кидайся! Назар, не кидайся! Назар, давай, тихо! Назар, не кидайся! Бачиш, тебе простою стінкою обіграли, не треба!
Сявич, попроси. Попроси.
Назад, назад.
Ти попробуй м'яч не від себе, а под себе і сюди. Нащо ти його в центр виталкуєш?
Флангом не пользуйся, Єгор. Флангом не пользуйся. Тут вільне, вільно місце. Пройди, подай. Калау зліва в захист! Тихо, бий, що?
Хорош.
Нападати!
Добре, Назар, ще треба удар.
Сява, що то у вас за приколи штрафним ударом? Що ви чудите?
Края, края, проси мяч. Родион, вперед. Родион, проси вперед.
20, один тайм 20.
Родион, дивись на м'яч. М'яч проси. Да. Здорово, сильно. Есть пас.
Ще!
Выше з м'ячем.
Не кидайся!
Сзади.
Кажу, Цогла, не кидайся!
Даня, стоїть.
Куда? Ігор, куда це пас? Та дай діагональ краще!
Бровочка, бровочка.
Тихо, мало! Тихо, не берує? Ні? Та грай! Вже зміна, Ігор.
Родион, порухайся. Родион!
Люба! Щекою перший!
Спробуй сюди.
Назад! Центр, 10-й ззаді тебе!
Пішов, Марк, пішов, пішов, Діма. Давай, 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 давай.
Не кидай. Вперед.
Сам іди, сам. Марк, в центр вже йди. Вау, потеряв м'яч назад.
Тихон! Прийми м'ячик собі з розворотом відразу. Раз з розворотом. Не на місці, тихо.
Яник, Яник.
Скорше вже Сява! Вперед його! Назар, що, ще сюди? Точніше, лізь по лінії!
Та біжи, не стій!
Ну чому не біжиш по лінії?
Єгор, що ти стоїш? Та играй уже в той футбол!
По лінії собі прокидуй і все! Що ти в центр постійно лізеш? Іди вправо! Центр! Тихо! Ну бачиш, він робить роботу замість тебе! Достань центр!
Яник, ти просто стоїш, Ян.
Простріл! Все, бачиш? Ще! Постав назад! Назад! Постав пас! Ніхто тобі не дасть часу думати, два дотики, три дотики. Постав!
М'яч. Ваня в центр.
Те, що я говорю, нащо лізти в центр на трьох? Іди собі по флангу прокидуй, шукай передачу.
Молодець.
Я тобі ніколи не казав лізти в центр, ти собі взяв привичку в центр лізти. В центр лізь, коли справа грає. Щоб удар під ліву шукати.
Де зараз? Не треба тобі гравець, лучше до Роми. Марк, ширше, Марк. Марк.
Сава! Нашого гравця бити! Качни його ще раз під ліву собі! Нашого гравця товчи м'яч!
Розумієш? Твій захисник, Марк.
То все медленно! Ай скоро!
Діма. Ближче всередину. Так, ти захищаєшся. Калаус пішов, не треба йти в напад. Не стоїмо, рухаємо.
Цьока.
Добре, Даня, ще вставай, вставай, доганяй його.
Тихо!
Рома.
Під лівою сюди лізь. Та не спіши!
Сам, сам. Діагональ.
Ну не спіши, тихо!
Забирай, Рома, Рома.
Центр назад!
Дімі покрути, молодець. Рухайся далі, Дім, рухайся.
Сявіч. Тільки тут куча міста є добровку.
Вони важкі, вони думали, що все інвест.
Пішов, Гаві, пішов. Марк, Марк!
І коти!
Куда, йди сюди. Марк. На фланзі, Марк. На лівому. Марк, іди сюди.
Де? Під ліву. Та під ліву приймати. Чому в центр? Ой, боже, боже, ні, то в центр приймає.
Іди, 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 Сявіч, іди.
Під ліву собі прийми, розвернися корпусом, м'яч закрий. Пішком ідеш.
Добре, добре, все. Ігрок! Ігрок!
І завершення!
Добре, добре, Сявіч, не біда, добре.
Назар сюди, цогла в центр, цьока справа.
Главное, що не вдихай.
Тебе немає в центрі.
Тобі даю.
Сява лиши. Розкачуй, розкачуй його, тихо, то не удар. На груди прийми і покоти.
Та вкрай ти м'яч!
Центр! Центр! З удар! Добре, можна і так. Добре, молодець, Цьока, супер!
Молодець.
Центр перекрий, Паша!
Та вийшов вже м'яч на метр.
Цьока, не кидайся. Перший.
Іван, Іван, нащо ти лізеш в центр?
Не кидайся.
Іди туди, іди ширше. Ваня! Да, ось туди. Туди рухай. Бачиш м'яч, куди летить?
Сюди ближче. Перед ним.
Стій, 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 Калау, стій.
Отак.
Спокійно, Діма.
Сава, давай, давай на місце. Там не було того. Як Солоха
Добре, Рома, сам, рухайся вперед.
Добре, Сявіч, добре, не біда, добре.
Молодець, Ромчик, молодець.
Сава, першим дотиком відразу туди.
Дальня, Іван, дальня! Діма, дальня!
Перед ним і баба.
Нащо так сильно бити? В руки бери, в руки, в руки. Що летить? Іван!
Нема тебе на полі, нема лівого фланга вообще.
Цьока, Єгор, поміняйтеся місцями. Да, там ліс у центрі.
Один!
Ваня. Іван.
Сав, Савич, Савич.
Курта. Курт. Пам'ятаєш тренування? Не треба замах робити, просто направляй в сторону. Ваня, Ваня. Вище. Діма, розраховуй. Доганяй його, доганяй. Молодець. Сам біжи. Не поспішай.
Даня!
Спокійно. Молодець. Діма, ти де?
Ще вліво!
Курта, йди, Курта.
Ще вліво! Та дай пусть.
Ти не бачиш, Габі, голову підіймай. Діма! Діма! Сюди!
Давай, на місце.
Макс, Макс.
А справа хто? Захист. Справа, захист.
Макс.
Олежка, иди сюди, Олежка, сюди.
Чого ти всередині? Тобі краще всередині грати чи на фланзі?
Паша нижче! Ренат вуще! Перший м'яч!
Іван біжить.
Все, повернули. Юра вже розвернув. Домінік, уважно.
Стій, стій, Рома.
Все, пішли звідси. Янчик, перебирай. Уважно, Федорович, вуще.
Іди, цьока! Точніше!
Граємось.
Центр! Центр!
Ближче, на м'яч! А куди ж ти поперек? Янчик, вперед грай.
Ренат на місце.
Юра, давай пасуй.
Руки. Сам, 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 розвертайся, рухайся.
Центр, поможіть йому!
Діагональ на Марка глянь. Молодець, молодець.
І!
Добре.
Ну тихо, ну знайди цю позицію на полі, тихо!
Молодець, Марк. І дальня фланга, Марк. І подачу на Марка.
Продли!
Стій, стій, Калаус.
Янчик, вуще вже.
Яник, доганяй.
Не дай бити! Добре, сам.
Центр!
Добре, Даня.
Центр! Тихо! Цогла там, іди в центр!
Марк, ширше, ширше.
Перший!
Родіон, на м'яч!
Сява, ти прикалуєшся з мене?
Добре, Марк.
Ліва ножка!
Молодець.
Все, Люба, Сява, що?
Молодець, Іван, нічого.
Пролітає тебе.
Ваня, Ваня, зупини.
Родіон, м'яч бери!
Під праву ножку ще зручніше.
Стас, тихо. Стас нападаючий центральний, іди.
Б'ється сразу за м'яч. Не давайте йому бити. Що ж ви даєте цим Володимиру?
Гоу.
Так само, як перший був.
Калаус вище грає, Діма ззаду.
Цепляйся. Цепляйся, Стас. Все, не тройся.
Добре, Даня.
Бери. Вже, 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 Стас, до м'яча. І продлись на цьоку. Цьока, біжи вперед. Цьока, я це не маю говорити, Стас. Стасу, кидай, біжи.
Він бореться, ти трусиш дивишся. Поверти.
Там зміна. Стас, іди вперед тепер, не стій.
Даник, ти втомився?
А кинь уже.
Яник, іди сюди.
Діагональ. Діагональ. Що він робить? Дай діагональ.
Вже, Сява! Вже дальню шукай. Ай, та ти, Стасик, до м'ячика піди, Стасик. Стас, центр до м'яча зараз відкривайся. Чуєш?
Вака, Вака,
Стой, тепер ні, тепер іди на своє місце. Стас, на своє місце.
Габі.
Сява, акуратно, дивись, страхуй Любомира.
Розібрали гравців. Ваня, ближче до нього. Юра, скидай.
Габі, сюди.
Підбір, підбір, Юра, не дай розвернути. Сам, сам, сам. Дамір, цепляйся. Юра! Еще, Юра!
Іди, Цока! Ай, добре, не біда.
Та руки!
Стоп, стоп! Ренат! Іди сюди, справа. Марк справа. Стас! Іди, іди, Марк. Марк! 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 Кутовий чуть-чуть ближче, якщо відскакує на ударі. Марк! Вот так.
Марк, ширше.
І легенько. Та хто перед ним? Тихо! Що ви чекаєте в центрі? Вам покотили на дальню, ви дивитесь! Тихо, де ти нападаєш? На дальню він покотив Паша. Вже за спину тихо, Цокові.
Дальше, дальше.
Паша мимо каси фіксує. Єгор, з Цьоком поміняйтесь місцями.
Давай, Марк, пішов, пішов! Пішов! Ай!
Люба! Люба! Куда скидуєш, Любомир? Любомир! Звідки прийшов, туди й дай!
Та вийди, забери м'яч в руки!
Не можна так, Люба! Ти скидуєш гравцю під удар.
Здоровь, проси м'яч шире!
Краще в кутовий вибій. Вже Єгора шукай. Давай, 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 не дай, не дай. Раз, два, не дай тепер.
Добре, що?
Ой.
Один.
Адьо, работа!
Мака сюди! Мака! Мака!
Ваня, швидше м'яч!
Сам, сам лізь. Ваня, йди вперед!
Дай Дімі, дай Дімі по флангу.
Он борется, ты подбирай мяч, ты стоишь там эфир.
Що стоїш, Іван?
Добре, добре, Ігор, добре.
Вийшли!
Уже!
Вийшли, кажу, Люба!
Дімі, ти центральний нападник. Максим, центральний нападник.
Ячик, мяч!
Ззаді біжить, Даня.
До нього хто?
Ілюха є, Ілюха.
Тихон, в центр чому не відкриваєшся зараз?
Ілюха, і Марку подивись. О, слабо. Марк.
Не кидайся. Тихон, зараз нас правий захисник в центр відкрийся просто. В центр, там центр пустий був. Єгор, іди вперед. Єгор! Цо! Іштван, якщо в руки, то кулачками. Дальня, Сява!
Максим. Марк, Марк. Міняйся з Іваном флангами. Ваня, Курта, до мене, до мене. Макс, ти туди на фланг. Габі, в центр напад.
І!
Тьома, уважно, Тьом.
Назар, іди сюди.
Не треба виходити.
Цьока! Назар, справа пізда. Цьока! Скорше Назар.
Ми ні разу не пробили поворот. Тьома пригає.
Підбір. Стой, ворот!
Хорош.
Добре вдарив, молодець, добре вдарив. Тихон, від пішок стартуєте.
Нічого, нічого, давайте грайте.
Добре, Ігор! Хорош! Давай, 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 ще, ще, ще. Пішли, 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 але тільки не кидайся! Согла, бачиш, де мав бути, не випускай! Да, Назарій, відкрийся!
Максим, ширше йди!
Тихон, тихо! Зроби замах, ще раз розвернися і вдай. Не треба! Надури, бачиш, що з Єгором двоє, надури!
Даня, Ілюха стоїть вже.
Правий бам! Согла, підбір зараз, вище.
Діма! О, Максим!
Міста, Назар! Центр!
Може, Назар з того поміняє.
До воріт пішли, хлопці! Наш штрафний, Габі! Габі! Куди? Іваня, сюди! Калаус пішов, Калаус, давай.
Шире, раз, два.
А піджимайте! Центр! Тихо! Назад! І нападаючий! Согла, що за відбір?
Диагональ, мяч, ну-ка вылезли отсюда. Разверни.
Ромчик, доганяй по флангу у нас.
Да, Доминик против мяч.
Ай, нічого. Максим, Максим, сюди.
Лазар. Добре, подякував.